Які найбільші шахрайства траплялися в історії? Фальшивий продаж Ейфелевої вежі двічі. Віктор Люстіг продав Ейфелеву вежу двічі, тому що перша жертва була надто збентежена, щоб скаржитись, що він був дурний. Це психологія, що стоїть за всіма успішними шахрайствами. Грегор Макгрегор обманом змусив цілу купу людей переїхати до фальшивої країни в Центральній Америці. Я прочитав це як Конор Макгрегор і подумав: вау, яка зміна кар'єри. Ціна чорнила для принтера. Це дійсно те, що Є С має краще регулювати. Вони запровадили ю ес бі сі для стандартизації. Тепер, будь ласка, змусьте компанії-принтери виробляти нові моделі, які підтримують один стандартний чорнильний картридж, який повинен приймати будь-які картриджі стороннього виробництва. Буквально на десять-тридцять доларів дешевше купувати новий дешевий принтер щоразу, коли у вас закінчується чорнило, ніж купувати більше чорнила. Це справді така афера. Нещодавно моя свекруха розповіла мені про свій секретний трюк. Вона оптом купує дешеві підроблені картриджі в інтернеті, щоб потім повернути порожні картриджі в магазин, який пропонує вам повернення п'ять євро за порожній картридж, який ви їм принесли. Її стратегія насправді досить прибуткова. Тюльпани в Нідерландах в шістнадцятому столітті. Був момент, коли один бутон тюльпана коштував стільки ж, скільки хороший будинок. За винятком того, що це все вигадана фігня фінансових хроніків дев'ятнадцятого століття. Сьогодні ми знаємо, що тюльпаноманія не була катастрофічною бульбашкою, якою її створили через століття. Троянський кінь. Одного разу вони повинні були подивитись тому подарованому коню в рот. Вода в пляшках. Дослідження показують, що для більшості американців те, що є в пляшці, не є краще, ніж те, що є у вашому крані. Фактично, нещодавній звіт показав, що майже половина всієї бутильованої води фактично походить з-під крана, але може бути додатково оброблена або перевірена на безпечність. триста відсотків прибутку від природного ресурсу в пластиковій пляшці. Nestle платять загалом один долар на рік за розлив громадської води в горах Сієра-Невада в Каліфорнії. Їхній дозвіл дійсний навіть у періоди сильної посухи. Вони розливають громадську воду і продають її їм. Я буду купувати бутильовану воду лише якщо місцеву воду не можна пити, або я вкрай розпачливий. Бутильована вода – одне з найбільших шахрайств в історії людства. Я вирішив перевірити факти самостійно. Nestle фактично платить дві тисячі сто доларів на рік за свій дозвіл. Відповідно до їх вебсайту, вони використовують сімсот три мільйонів галонів води на рік для бутильованої води. Тож на пляшку дванадцять унцій вони витрачають три стотисячних цента за воду.
Звинувачення звичайних людей у зміні клімату, тоді як справжніми винуватцями є великі компанії та індустріальні країни. Але я використовую свій тканинний пакет і паперові соломинки. Стоматологи рекомендують коронки та кореневі канали для всього. Стоматологічну галузь у цілому. Вони стягують астрономічні ставки за те, що вкрай необхідно кожному, але вдають, що це просто косметика. І спробуйте змусити когось із них знизити ставки. Вони поводитимуться так, ніби ви вдарили їхню матір. Свинячий край – це не найбільше шахрайство, але моє улюблене. У Торонто в сорокових-п'ятдесятих роках один хлопець, я не пам'ятаю його імені, придумав чудову інвестиційну ідею. Він продавав людям поросят, але також брав додаткову плату наперед за їхню їжу, догляд тощо. Він доглядав за їхньою свинею на своїй фермі, а коли вона виростала, інвестор продавав її за добрі прибутки. Він продав тисячі поросят, люди навіть привозили своїх дітей на ферму на вихідні, щоб відвідати, і батьки були б раді бачити, як зростають їхні інвестиції. Їх не пустили в хлів, але він організував гарну кімнату для зустрічей, де вони могли пограти зі своєю свинею. Потім одного разу власник вилетів до Німеччини з мільйонами доларів інвесторів, і більше про нього ніхто не чув. Виявилося, що у нього було лише з десяток свиней різного розміру. Квадротрекер – це був пристрій для виявлення бомб, винайдений британцем і проданий державним установам і школам для використання у виявленні зброї, вибухових речовин і боєприпасів. Він продав кожну одиницю за тисячу доларів. Єдина проблема в тому, що це був лише шматок металу та дешевого пластику, без нічого всередині. Агентства в США та Великій Британії досить швидко вловили це і припинили їх купувати. Але інший британець скопіював ідею та продав майже ідентичний пристрій урядам Іраку та Афганістану для використання у виявленні саморобних вибухових пристроїв. Та сама проблема. Пристрій був неймовірно дорогим і не містив нічого, крім дешевого пластику та металу. Уряди Іраку та Афганістану мали набагато більш м'які правила, тому вони закупили на вісімдесят п'ять мільйонів доларів і розподілили їх на військові та поліцейські контрольно-пропускні пункти. Вибухи у Багдаді стали прямим результатом того, що пристрій не виявив вибухівку в автомобілі. YouTube безсоромно дозволяє рекламу, в якій зображені мільйонери, про яких ніхто не чув, стоячи перед своїми автомобілями, які, ймовірно, не належать їм, розповідаючи людям, що вони можуть розбагатіти за п'ять простих кроків і піти на пенсію в тридцять років. Але, звичайно, хвилюємося про дизлайки та ненормативну лексику. Я прав? Походження Лансінг, штат Мічиган. У тисяча вісімсот тридцятих роках два брати продали земельні ділянки в районі сучасного міста Лансінг, штат Мічиган, мешканцям сільського міста Лансінг, штат Нью-Йорк. Вони продали його як розвинуте місто з такими речами, як церкви, академії та громадські площі.
тоді як насправді там нічого не було. Коли люди прибули туди і зрозуміли, що їх ошукали, у них не було іншого вибору, окрім як залишитися й оселитися в тому місці, яке згодом стане столицею Мічигану. Десятина – чудове слово для податку на творців, тому що я повинен платити тому, хто створив мене і приніс у цей світ проти моєї згоди. І що смішно, це навіть не йде до згаданого творця. Ви просто платите за нову машину та будинок проповідника.